Ну, по-перше, Тігіпко дуже відомий насправді тим, що він найкраще на наших широтах косплеїв образи Путіна. Він от это от топлес, там, ну, на коні не катався, а можливо і катався, там, я не пам'ятаю, але оці ось топлес загравання і все це спосіб просування себе акі е, е, красивого Путіна, е, ну, ті ж самі, ті ж самі. І от я зараз зроблю ліричний відступ і поясню, навіщо цей старий мотлох витягають, і поясню, що насправді це від безсилля. І взагалі, ви бачили обкладинку? Лишь бы успеть. Ну, у нас запіздалі, по-перше, які взагалі не мають зв'язку з Україною, вони не розуміють, куди рухається Україна, яке у нас майбутнє. Вони не відчувають цього, і вони витягають поперемінно весь старий мотлох, який можуть нам підсунути, тому що вже вкладено в цей мотлох дуже багато грошей. Ну, могли б витягти Медведчука, витягли б Медведчука. Може, ще витягнуть, я не знаю. Паломницю вже на новий сезон відправили, реально. Новий сезон Паломниці виходить. З старих матеріалів, але вони його перемонтували. Так от, навіщо витягати оцих от персонажів? І головне, навіщо витягати їх, заперечуючи взагалі те, що вони мали стосунок до партії регіонів, що вони мали стосунок, власне, до того, що Росія зараз веде таку війну проти України, що вони послаблювали Україну, що вони насправді очікували Росію, що вони насправді і далі будуть продовжувати очікувати Росію, просто вони зараз у новому забарвленні, їм треба продати себе як свіжу конфету. Що не так? І тут я хочу зробити ліричний відступ у бік виборів у Молдові. Я тут подивилася дуже цікавий сюжет, який зняло Deutsche Welle англійською мовою про а, настрої молоді Молдови перед виборами. Ми вже всі знаємо, що, слава Богу, Росія пролетіла як фанера над Парижем, бо дуже хотіла, дуже хотіла, але не вийшло. І а, це нам всім подарувало видих. Тим не менш, як ви розумієте, Росія дуже активно працює над тим, щоб не пролітати як фанера над Парижем. Тому що їм треба і сили в Молдові, і сили в Україні, і в Білорусі, і в Грузії, і де тільки, і в країнах Балтії, де тільки не мати ці сили. І от я подивилася сюжет про молодь. Хочу вам декілька уривків звідти показати. І знову ж таки сюжет англійською мовою я протитрувала, уривки будуть короткі, в принципі, враження мені хочеться з вами розділити. Молодь Молдови розповідає про себе так.
Eu cred că cel mai mare stereotip
For me, the biggest stereotype about Moldova is that it's either pro-Russian or pro-European. There's nothing in between.
altceva între.
Я согласен, что жизнь
I agree that for a young person in Chisinau that doesn't own property, life is about survival. That's just objectively true.
ну, потому что это просто как бы Так.
Якщо ви подивитесь весь сюжет, я дам посилання на нього, то ви побачите, що у сюжеті три головних герої, які розповідають про свою молодість, юність, юні роки, вони молоді, у Молдові. І двоє героїв говорять румунською, а третій герой говорить російською. Ті герої, які говорять румунською, вони розповідають про те, з чого складається їхнє життя, як вони бачать своє майбутнє, які виклики у них є, і тощо, тощо, тощо. Ті, хто говорить російською мовою, просто ниє. Просто ниє.
It's a photo I took during the railway workers' strike.
Сделал во время забастовки железнодорожников.
It has "Give us back the money we earned" written on it.
Одна из... Здесь написано «Верните заработанные деньги». Очень понятный крик души.
Clearly a cry from the heart.
І ви знаєте, я така, я думаю, ну, мені цікаво просто, по-перше, як про це, про Молдову розповідають. По-друге, я розумію, що у нас досить близькі виклики перед особливо молоддю. Зокрема, і мені було дуже цікаво послухати молодь Молдови. І от одна молодь Молдови розповідає, як вообще крик души, як їм тяжело.
Я сегодня, как наблюдатель, не вижу ни одной политической силы, которая являлась бы выразителем моих интересов, моих настроений, моих пожеланий.
As an observer, I don't see any political force today that represents my interests, my sentiments, or my wishes.
И поэтому я скорее скажу, что на сегодняшний день не существует предпосылок для радикальных изменений.
And so I'd say that as of today, there's no premise for radical change.
Ты там можешь голосовать, можешь не голосовать, как бы все равно ты остаешься где-то разбираться с своими проблемами самостоятельно.
You can vote or not vote, it doesn't matter, you're still left to deal with your problems on your own.
Я, к сожалению, не вижу каких-либо возможных решений для этой проблемы, кроме как переехать отсюда.
Unfortunately, I don't see any possible solutions to this problem, except to move away.
А, і ми зараз поговоримо про цей уривок детальніше трошечки згодом, тому що зараз розкриття персонажів буде. Я просто хочу показати вам, ну, на противагу іншу героїню.
Da, eu chiar vedeam recent că am uh, o listă opt proiecte diferite pe care vreau să le și trebuie să le pun pe hârtie și trebuie să mă gândesc de care să încep și care să-l prioritizez.
Recently, I realized I have a list of about eight different projects that I want to implement in Moldova, and I need to put them on paper and think about which one to start with.
І от ми бачимо, з одного боку, боже, політики нічого не предлагають, я такой бедный несчастный, політики не решают проблем, всі свої проблеми надо решать самостоятельно. І з іншого боку, ой, у мене стільки проєктів, я хочу і те втілити, і те втілити. А якщо говорити про вибори, ну, то дівчина розкладає про вибори, ну, не так, як оцей от русський.
E foarte greu să încerci să vorbești despre uh, criticile aduse Uniunii Europene în Moldova, pentru că deodată ești etichetat ca persoană prorusă, ceea ce nu este cazul.
It's very hard to try to criticize the E U in Moldova because you're immediately labeled as pro-Russian, which is not the case. But to me, it's also clear that Russia is trying to use various methods to influence the situation in Moldova, including elections here.
Pur și simplu că dacă folosească diferite metode de a influența situația în Moldova și inclusiv alegerile din Republica Moldova, nu numai cele de acum din toamnă, dar și cele precedente.
Not just this year, but also in previous ones.
I'd like to believe that what happens after the fall elections won't turn out to be a huge disaster.
Orice s-ar întâmpla după alegerile din toamnă, oricum nu este chiar cea mai mare catastrofă.
On the other hand, you can't ignore cases, including Georgia, where things escalated into a very authoritarian state in a relatively short time.
Pe de altă parte, nu putem să nu vedem, să ne uităm la exemplele inclusiv a Georgiei, care într-un timp destul de scurt a escaladat foarte, foarte autoritară, foarte similară cu, cu politicile duse în Rusia.
And it's very similar to the policies carried out in Russia.
Але найважливішим був висновок. І в кінці сюжету висновок був такий.
Orice s-ar întâmpla la alegeri, o să continui să locuiesc aici și o să continui activismul cu care mă ocup și, da, îmi văd cu siguranță viitorul de, de acest loc.
Whatever happens in the elections, I'll stay here and continue my activism. And yes, I definitely see my future here.
Viitorul meu în Moldova,
My future in Moldova? I can see it.
desigur că îl văd.
Як ми чуємо, румунською молодь говорить: "Я бачу своє майбутнє в Молдові". Що говорить російською молодь в Молдові?
Как бы все равно остаешься где-то разбираться с своими проблемами самостоятельно.
You can vote or not vote, it doesn't matter. You're still left to deal with your problems on your own.
Я, к сожалению, не вижу каких-либо возможных решений для этой проблемы, кроме как переехать отсюда.
Unfortunately, I don't see any possible solutions to this problem, except to move away.
І це найкраще рішення, яке може зробити русський, який має повернутися в своє, це як його називають, як його? В родную гавень, в родную гавень. А чому я говорю русский? Тому що поки я дивилася сюжет, я чекала цього розкриття персонажа, ж звідки ж він, звідки ж він, звідки ж він. Виявилося, він з Придністров'я, і далі він розповідав про національність придністровець.
Приднестровец — это не национальность, а какая-то скорее культурная идентичность.
Transnistrian isn't really a nationality, it's more like a cultural identity.
Но и молдаванином я себя не могу назвать, потому что я не знаю ни языка, ни, ни культуры, вообще в совершенно другой атмосфере вырос.
But I can't call myself Moldovan either, because I don't know the language, I don't know the culture at all. I grew up in a completely different atmosphere.
И, наверное, я бы сказал, что я русский все-таки.
I'd probably say that actually I'm Russian.
Я вважаю, що цей хлопець молодець. І в нашому просторі, в українському, теж треба, щоб ті, хто не знають мови, не знають нічого про культуру, не хочуть себе з нею асоціювати, знаходяться в другій атмосфері, говорили, що вони русские ментально і там все інше, і що треба уїхати. Це ж найкращий спосіб. І взагалі, насправді, оцей монолог цього хлопця, який хоч і тупой, но він розуміє, куди йому треба рухатися, що йому треба куди виїхати. Головне, щоб він поїхав в Гавень, насправді, от там, де знакома для нього атмосфера, а не в Європу з паспортом Молдови, бо, бо це буде дуже сумно. Він ниє, що йому нічого ніхто не дає, що ніхто не вирішує його проблеми, і що він взагалі нічого не знає ні про культуру, ні про мову, нічого, нічого, ніяких можливостей немає, ніяких, просто ніяких можливостей немає. Але при цьому, ну, принаймні, він не грається в ці ігри Я українець, бо я їм українську картоплю, і у мене в паспорті написано, що я українець. Ні, він говорить, я не знаю мови, я нічого не знаю культуру, я знаходжусь в іншій атмосфері. У нас же я не знаю мови, я не послуговуюся культурою, я нічого про це не знаю, але я українець, у нас всі українці. А тепер я хочу іще на прикладі цього персонажа сказати про те, що він, ну, він тупий, але, бачите, він найрозумніші речі, найправдивіші речі про себе сказав. У нього, принаймні, ідентичність здорова. Він, принаймні, може її, наскільки може по-здоровому визначити, то він її визначає, а не так, як ці двоїсті у нас. От, це перше. А друге, це, ну, що робить Росія? Росія бере своїх виплатків, отак от розкидає по землях і говорить: не асимілюйтеся, не знайомтеся з культурою, не живіть в ній, не вчіться, не знаєте, про що душа цієї нації, до якої ви приєднаєтесь. Живіть окремо, живіть в своїй атмосфері. Ми прийдемо і потім вас активізуємо для того, щоб ці землі забрати. А коли активізація не відбувається, ми бачимо дуже глибоку травму людини, яка живе на землі, про яку нічого не знає, з якою нічого спільного немає, яку не любить, в якій ніякої цінності не бачить. І ми бачимо просто, як відірваного від руської сіськи, якому родина викинула, викинула його, так і неприєднаного до нового суспільства, в якому він би міг себе знайти. Це робить Росія. Росія калічить. Вона всіх калічить, і своїх, і чужих. Чужих вона калічить, знищуючи отаким от непотребом, а своїх вона калічить, тому що це просто інструментар для завоювання. Цінності у людини немає. І от для того, щоб оцих от в нашому суспільстві тримати активованими, нам постійно влаштовують шоу появи. Кого, наприклад? Ну, наприклад, господи, ну... Ну, наприклад, у нас тут останні тижні з'являється то інтерв'ю таке, то інтерв'ю таке, то інтерв'ю таке. Українці і росіяни знаходять спільну мову. То у нас тут таке інтерв'ю, то так, то так. І знову вивертають і вивертають. І це все активація. Активація відбувається навіть через от таких от персонажів. Уже випустили Януковича. Якуневич не спрацював, уже такі, ладно, Тігіпка, беріть Тігіпка. А я нагадаю, що Тігіпка на президентських виборах у дві тисячі десятому році був на третьому місці. Ну, просто там Тимошенко, Яну, Янукович, да, Тимошенко, Янукович, і от как би третій був е, Тігіпка. І взагалі ми зараз пройдемося по біографії Тігіпка, тому що треба трошечки більше знати про те, що таке Тігіпка, трошечки більше знати. Але все ж таки я хочу показати вам е, на противагу тим е, юним е, представникам Молдови, про яких зробили сюжет, і того русского мальчика, якого до сих пір закинутим в чужу атмосферу тримають, для того, щоб воно колись спрацювало або не спрацювало. Що воно таке? Що це за, що це за явища такі? А от,
Крещатик превратили в такой мемориальный комплекс, больше похож на кладбище, так еще и э, хотят, чтобы люди каждое, каждое утро в девять утра останавливались, занимались этой показухой, как обычно занимаются, принято на западе Украины.
ну і от, і от що ми бачимо? Ми бачимо, ми бачили всі скандал з приводу хвилини мовчання і як взагалі бомбить ту аудиторію, яку насправді активують і Тігіпка, і е, Отето, і Отето, і Отето, і Отето, і, е, господи, зараз ми перейдемо ще до моїх спогадів, але я все-таки на фоні Януковича хочу вам зацитувати ще декілька своїх спостережень, які відбуваються. У нас тут що? Ну, Потап, ен кей, там, а, Винник заспівав по-русски Ніно, Іван Дорн говорить, що він запускає русське, русскоязичний альбом. Я не знаю, Аліна Паш, яка стерла, ну, вона, вона тусувалась з русскими, потім поїхала в Америку, стерла весь свій бекграунд в інстаграмі український, тут вона повернулася, вона... І у нас от з'являється все більше і більше таких гравців, які заходять і от повертаються до нас, повертаються, щоб потім їх активізували, якось, якось активізували. Вони всі працюють на аудиторію, що зрештою потім буде сприяти душевному спокою отаких от ждунів. Типу того молдовського хлопчика, чи оцього, який проти хвилини мовчання, чи багатьох інших, які не настільки помітні у нашому просторі, але їх теж багато.